Це не ті суми, які були раніше. Це занепад. Виробництво не працює, борги по заробітній платі, і влада нічого не робить. А тільки розповідають про якийсь європейський шлях, про європейські наративи. В європейських би країнах вже давним би давно це питання б вирішили. І були б всі покарані, хто має до цього відношення, по невиплаті заробітної плати. Але цього немає в Україні. Тільки одні розмови і розповідають, що це нас не стосується. Ну так відбувається, так, це їхні дії. Ось так вони сприймають це все, що це не їхнє. Це не лише борг по зарплатах, це занепад промисловості в Сумах. Машинобудування в місті фактично знищене. Люди залишаються без роботи, без перспектив, без майбутнього. Суми перетворюються з індустріального центру на місто виживання. Ось це факти, які є. Ось це дійсність, яка є. Але влада нічого не робить і взагалі жодних дій від влади немає. І ось на завершення, шановні глядачі, працівники не отримують зарплат, влада мовчить, підприємства розвалюються. Це і є результат, а це злидні, це бідність і це хаос. І поки люди рахують копійки, влада рапортує про успіхи та реформи. Я виношу успіхи та реформи в лапки. Ось такі успіхи, ось такі реформи. Але правда проста. Без сильного виробництва та чесної влади країна ніколи не стане на ноги. Ніколи цього не буде. І ось хочу звернутися до глядачів нашого каналу. Напишіть у коментарях, хто винен у зарплатному колапсі у Сумах. Влада чи керівництво підприємств? І головне, як з цього вибиратися? Як ви думаєте, що треба робити? Поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі, ставайте нашими підписниками каналу, бо ми сьогодні казали про велику проблему в Україні. Це борги по заробітній платі. І ми привели лідера антирейтингу, це місто Суми, по боргах із заробітної плати. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.